Пробиває Майсенко, Брагінець угадує кут, куди пробиває Майсенко і витягує. Студенецький не вгадує, в який кут, і Навчук переграє голкіпера команди Мольфар Хотів. Пробиває м'який і забиває м'який. Сильний удар від Пробиває, угадав Студенецький, але сильний забиває Максим Лущик. 2-2 за серію, але останній пенальті є. Пенальті. Пробиває і в стійку влучає в Доніч. І що ж, все за. Забиває Руслан Голота, вгадав Брагінець кут, але все ж таки вдалося забити голо. Пробиває Скворцов і угадує Студенецький. І виграє Мольфар Хотів. Радіє зараз команда.